Переключення у нас тут іде класичне для Зіга, в принципі, як на два два три, так і на цій. Ми клацнули сюди, клацнули сюди, клацнули сюди, клацнули сюди. Все просто, все елементарно. У п'ять п'ятдесят шість у них все те саме, тільки у них газовий переключатель знаходиться глибше, хоча зараз вони і інші виробники вже роблять і виносні, якщо комусь треба. О, там віконце, і там так же само кулею, там навіть така от спеціальна точечка є, якою упираєшся, кулею перемикаєш так і так, тому що пальчиками отак от в перчаточках, ну дійсно, то незручно. Кулею береш набоєм, тинц, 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 тинц. Без питань, воно все переключається, там все робить. Газовий е, двигун має лише два положення. Але е, згідно мануала Sig Sauer, фактично ці два положення превращаються в чотири, в залежності від того, з чим ви стріляєте, з глуши-, з глушником, без глушника, і яким набоєм ви стріляєте, дозвуковим і надзвуковим. По е, ергономіці це фактично класична арочка, тобто у нас ідуть класичні е, рукояточки, вони замінні від всіх арочок. У нас ідуть стандартно в даному випадку мілспек труба, на яку можна, ну, по умолчанню тут стоїть макпулський ес ел ем, сюди можна будь-який другий поставити, від Хога, від е, Макпула, що хочеш. От, все, що станеться на мілспек. Без ніяких питань. Регулюється він по довжині. От, для нашого ринку, на жаль, він заблокований, але в принципі колись, можливо, він на інших ринках він складається на е, ліву сторону.